Далі. Документи, які засвідчують вашу особу. Сколько 7 так пишемо? Це постанова, вона прийнята у 2022 році в червні. Постанова no. стосується осіб, які виконують і несуть службу. I, I... Для фізичних осіб і громадян України це не стосується. Постанова не стосується для фізичних осіб і громадян не України. не стосується. ні. Вона обов'язкова для виконання. Для я взагалі. Хорошо, розповім. ви хочете по Конституції. Що говорить да. стаття 117 Конституції України? Що, от ви мені повинні сказати? Що всі постанови Кабінета міністрів обов'язкові для виконання. Для виконання ким? Службовим. Громадянам усі, України. Ну наслуж... несіть Конституцію. Для по... всіх. Несіть Конституцію, почитаємо. Ну відкрито вже є інтернет, відкриєте. Тут не ловить інтернет, тут Та у вас... — чору, Тут ловить нормально. Да. Тут Wi-Fi, камера у нас через Wi-Fi. Ну зараз подивимося. Ви не хочете Запіш... показувати, чи ну, в чому причина, не розумію просто? Та я не зобов'язаний показувати, розумієте? Ну Є типу якісь обов'язки, є обов'язки, які... Та ви думаєте, що я перевищую свої службові повноваження, так? Ви перевищуєте? Ну ви так думаєте, так? Да? Чи не хочете мені показувати? Ви в мене просто докумо, е, документи так. на основі Правильно. постанови 1147. Так. я вам покажу, що постанова 1147 мене не стосується. Вона стосується всіх громадян України. Ви ж громадянин України. Я громадянин України. Воно стосується... Ну Ви ж тут стоїте вже не перший день. Ну не перший. Так якщо ви ж подивіться інформацію статтю 117, кого стосується Ну. по Конституції, ви хочете, щоб я показав. Я можу перечитати. Зараз Обов'язкове виконання всім громадянам. Ну, давайте. У мене час є, Чудово. у вас час є, а там люди стоять уже скільки. Заб'єш мені 117 статтю. Які близькому до виконання ким? Там вказано ким. Пишуть до виконання. Ну і все, там не пише громадянина. міністра України підписує прем'єр-міністр. Там не пише, що до виконання громадянами України. Треба це шукати трошки далі там десь. Шукайте коли тобто, небудь. Кому що ви зараз ссилаєтесь на Конституцію, правильно? Да. Конституцію не хочете показувати документи. Це да. просто принципіальна позиція. Ду, да, да, да. Та треба має дязумку знімати. А ви мене теж знімаєте. Ви ж, але ви я сел... зі зброєю. Так я теж зі зброєю. Де ви зі зброєю? Ну я біля себе не маю зброї. Ви мені покажете документи или ні? Ні. Не, не покажете? Ні. Присядьте, будь ласка, машину. Чутик по телефоні говорить, що консультується з кимось, що посилається на те, що постанова тільки до виконання дослужбових осіб, які виконують обов'язки. Черга капець там. Ну, ми не заважаємо черги, але там черга капець. Керпе, щасливо. Дякую.